Такий спосіб пророщування живців винограду найкращий. І щоб отримати такі гарні корені, треба все зробити, як у відео за посиланням. Натискайте трикутничок зі словами «Поява коренів та листочків на чубуках винограду». А ще на нашому каналі «Всього потрошку у селі» є відео пророщування чубуків винограду. Заходьте, дивіться, і у вас все також вийде. Всього найкращого вам у вирощуванні винограду!